Просто з другого, easy! Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо відкривати нову мега скарбничку в Brawl Stars. Перед початком даного відеоролику попрошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
І так, полетіло. Скрінчик для правил, в принципі, я зробив. Вона має бути фуловою, наскільки я розумію, але в цьому, чесно кажучи, я не впевнений. Так, 65 блінків, до речі, там виходила якась обнова, можливо, у нас буде навіть не одна мега скарбничка. Тут цього я не знаю. А чому тільки 8 призів стар? Значить, щось все-таки змінили. Ну окей, перший в нас з вами рідкий, це монетки. Добре. Просто з другого! Easy! Ви розумієте, якщо зараз нам випав легендарний, скільки ще може пощастити нам в цьому відео? Добре. Добре, народ. Лайк, підписка. І я відкриваю. Це все-таки легендарний стардроп, і по суті це може випасти навіть 500 кредитів. Погано. Ну, до речі, ми замапнули нову дорогу слави, чи як це? А, level слави, но все одно. Ну, це не то, чого я хотів. Ну, добре. Окей, вже перший з вами легендарний стардроп є. До речі, 500 це у нас компенсація чи що? Не знаю, коротше, за що нам дали 500 кредитів. Там якийсь міфік деколи дають. Ну, якщо у тебе всі міфік, дають компенсацію у вигляді 1000 кредитів, по-моєму. Ну, і щось таке, наскільки я пам'ятаю, хто знає, напишіть в коментах. Ну, а ми, до речі, з вами відкриваємо. Так, знову. О, епік, до речі, епік. Ну, 500 даблерів пойдет. Знову епік. Окей. До речі, хочу вибачити за свій голос. Я чуть, не знаю, чомусь хрипну. Не зрозуміло від чого, все-таки літо. Ну, хрипну. Так, як я розумію. Та ну ні. То що, все? Ну ні, а чо так слабо, я щось не врубаюсь. Стоять. А більше не буде? Доступні мегакопілки. Ого. Капець клубу полювали, плюс перекікали. Ну таке. А чо так слабо, я щось не розумію. Ну, у нас був фуловий клуб, ми нормально збирали, ну як, я не дуже, але... Ну, взагалі я використав майже всі жетони, просто через те, що з рандомами важко було. Ну, щось прям взагалі слабо, чесно кажучи, я думав, що буде краще. Ну, окей. В принципі, народ, ось такий мій клуб, хто не знає. Ссылочка на нього завжди є під відео, ми кікаємо не активів, тільки тут от є якийсь пацанчик, його ми теж рано чи пізно кікнемо.
Ось, але знову старайтеся грати часто, тому що ось таких ми будемо вже кікати, напевно, після відосу я його кікну. Тому що тут важливо іменно, щоб пацан був активним, оскільки, знову ж таки, ось такі режимчики, скажімо, дуже допомагають. Так, відос вийшов коротенький, на 3:30, давайте тоді ще залетимо, напевно, в соло, зіграємо. Пробуємо ще одну карточку зіграти, ну, правда, тут там коти, краще було зіграти за когось кота, ну нехай вже буде як буде. Окей, запускаємо з вами карточку. Хочу красиво, нормально відіграти на відосик. Так, у нас є один кіт, в нас є Корделіус, ну я дивлюся на рахунок крис, коротше. Так, а де Сенді? Ой-ой-ой, добре. Сенді ми чуть пробили. Правда, в мене гаджет, не знаю, чи хороший для цієї карти, чи поганий. Переважно зараз беруть більше на простріл стінок. До речі, кіт є. Кіт тільки що набив ульту. Ой-ой-ой, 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 ой-ой. А, я так і не пам'ятаю, чи там хтось був, чи там нікого не було. Ну, зараз я, напевно, відкрию собі центр для себе. Не знаю, чи це хороша ідея взагалі кидати ульту в нікуди. Ну, я і нет люто, звісно, лагає. І нет люто лагає, що погано, до речі. Так, ультуємо. Нормально, Есту красиво відмансив. Там нікого. Погано, Есту ульту набив, це не дуже. Так, тут у нас біжить Спайк 4. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, жорстко. Так, ой-ой-ой. Котик. 56 хп. Ну, я думаю, що кіт десь
Під гаджетом біжить, чесно кажучи. Ну, давайте я пробую зараз праву сторону. Взагалі, для кольта карта так собі. Який кіт виніс ворона. Цікаво, де він його виніс. Я так розумію, що десь зверху або справа. Тому що я цю
його не бачив. Я думаю. О, добре. Давайте забіжимо. Ой-ой, котик. Котик. У мене ульта є, але чи вона мені хоч якусь допомогу? На даний момент ні. Ну ні, ну йди. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто, просто, просто. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Просто краще. А, так, точно. Давайте залутаємо з вами стардроп і, на жаль, тільки суперрідкий. Ну, окей. Ну, давайте ще одну каточку, швиденько, справді швиденько зіграємо ще одну каточку на котику. Котик у нас який? 724 кубки. Ну, полетіли. До речі, дивно, коли проти мене кіт, мені здається, в нього більша атака, ніж в мене. Довша в плані. Окей. Так, є макака, є Ель Прімо. До речі, дивно, що якийсь Прімич мене боїться. Ну як, не сильно він мене, видно, боїться, раз забрав в мене дві банки. А макаку я з теорії зможу винести чи ні? Чи макака мене контрить? Бо я щось не знаю. Макака взагалі багато кого контрить. Так, іди в жопу, будь ласка. Іди в жопу. Так, там у нас хто? Ой, там мінус Перл. Там Ворон, до речі, бігає. До речі, Ворон це, по суті, непоганий противник. Оба, easy катка. Тепер давайте винесемо Прімича. Та Прімич, ну йди звідси, ну що тобі треба? Прімич. Ель Прімич. А я не дотягую, от в чому проблема. А, стоп, так я швидкий, братанчик, я.
Погано. Погано, що я можу сказати. Погано. Ну, давайте тоді будемо пробувати лутати Примича. А в мене ульта. А що ти тепер будеш робити? У мене ульта. А там якийсь Емс. Дуже, дуже, дуже така весела. Ні, тихо, тихо. Ну я не до. Ну зараз я її Примич доб'є, ну що за бред? Ну чого Ель Прімо лутає всі мої банки? А йди в жопу, мужичок. А йди в жопу. Так, добре, побігли тоді когось шукати. Ну я так і знав, що він десь тут буде. Ну то бред, звісно, я вже здох, але. Ну, в принципі, каточка непогана, я не знаю. Кіт — це топовий персонаж, щоб апати його на 25. Просто імба. Добре, відос получився на 8 хвилин 36 секунд. Ну, в принципі, не знаю, піде. Народ, на цьому буду закінчувати даний відосик на ось цих 92%. Якщо цей відос для вас був хоч чимось корисним, не знаю, можливо, вам сподобалося відкриття мега скарбнички, можливо, ви захочете поставити лайк та підписатися на цей канал. Якщо це так, то обов'язково зробіть це. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.